Привіт, десяте вересня. Знаходжусь я в себе біля саду. Садок маленький. Е, збираюся я е, трішки підживити, а також засобами захисту оприскати е, яблуні. Ті, які плодоносять. Так, світ, щоб не було гнилий і добре е, ці зберігалися, тому що десь орієнтовно десять-п'ятнадцять днів буде збір яблук врожаю. І також кальцієва селітра і трішки-трішки бору додав. Це все експериментально, я свідчим перед збором врожаю ще не обробляв, а на днях буквально бачу після семінару задавали якомусь там чоловікові, не знаю його імені, фамілії, хто він, ну, в тому розуміється. Він розказував за кальцій, що кальцій, кальцій, кальцієва селітра, воно попадає на лист, якось щось вони пояснювали, там плюс, лист також плюс, а якщо дати трішки бору, то мінус, і воно краще вибирає цей кальцій. Так що не знаю, хто краще знає, напишіть, будь ласка, а то зараз в інтернеті дуже багато такої фейкової інформації, яка вона взагалі не ні до чого. Так що так, будемо оприскувати. Розчинив я десять літрів, я думаю, вистачить. Це тільки поприскати по листу. Прилипач є, прилипач адювант, так що воно каплю е, дрібно розбиває і я думаю, все буде добре. В основному буду обробляти яблуні, які з врожаєм. Ну, також відео ще записую для себе, так як в цьому. Щоб не записувати собі десь в зошит, блокнот. Дотримуюсь датів і дотримуюсь. І потім подивимося, який результат буде.